І так, сьогодні ми про чесник. Ви любите чесник? А як часто ви його вживаєте? Ранком йдемо на роботу, і якось невдобно, щоб запаха з роту не було. А вечором, коли приходимо з роботи, не кожний партнер любить запах чесника. І ми, хоча знаємо, що так потрібно з'їсти чесник, ми його не їмо. А він нам так потрібний. Тому оці капсули, екстракт, це не просто чесник, це екстракт чесника, нам дуже допоможе. Це природній щит для нашого організму. Цей екстракт – це не просто чесник, це потужна формула для зміцнення нашого імунітету, для очищення судин і для захисту від вірусів, бактерій та грибків. А зараз осінню це те, що повинно бути в кожному домі. Він допомагає підтримувати роботу серця, знижує рівень холестерину, допомагає боротися із запаленням і бути завжди в тонусі. Це природній антибіотик без побічних ефектів. Наш чесник – це сила природи в кожній капсулі. Будьте здорові!